Доброго вечора, ми з України. Странно, что при нынешнем развитии малогабаритной летающей техники по городам разгуливают явные предатели Украины, имена которых всем известны. Ну, мені теж дивно, але якби це не до мене питання. Но я хотел спросить, почему З С У не использует против российских мясных штурмов шаговое электричество? Как раз сырая осенняя погода, удачное время для применения этого способа. Ну, да. В общем, э, ну, треба розібратись, що таке шагове электричество. І тоді буде зрозуміло, чого його не використовують. Шагове электричество — це коли у нас на землю впав якийсь оборваний провід, причому провід, ну, з високо, високовольтний. Тобі ж обрив якоїсь там е, ЛЕП, ну, електромережі високовольтної, і впав з той мережі провід на землю. Ну і відповідно коснувся землі, і далі є зона розтікання того электричества. В залежності від того, скільки кіловольт йшло по тому провіду, оцей діаметр, ну, воно по кругу, во всі боки розтікається однаково. Оцей діаметр може составляти, ну, максимум двадцять метрів, якщо там сто десять кіловольт. Далі спротив землі, ну, більше, ніж той ток може це подолати, і воно вже гасить. Якщо хтось попадає в цю зону, де воно от розтеклось. Ну і то, це максимально, скажімо так. А опасно для людини, там, де от воно реально, скажімо так, відстань, це радіус десь вісім метрів. Чи вже діаметр вісім метрів. В общем, я вже толком цю електрику не пам'ятаю, давно було. Значить, навіть діаметр вісім метрів від точки касання провіда там може прибити. Ну, а чому шагове? Тому що от розтеклося це ж напруга. І далі в кожній точці, відповідно, будуть різні потенціали, ну, отого заряду, що там, ну, розтікається. Тому що основна вимога, оцей провід повинен бути, оце важливо, постійно оставатись заживленим. Ну і відповідно, от у нас стоїть тут одна нога, а отут друга нога. Різниця між цими потенціалами починає проходити електричний струм через нас. Чим більше оця відстань між ногами, ну, шаг, тому воно шагове. Чим більше відстань, тим більше різниця потенціалів оцих на ґрунті. І тим гарніше через нас піде оцей струм. Але, ну, це якби, да, воно таке присутнє, але так, оці враження шаговим електричеством, вони, ну, на моїй пам'яті досить давно випадки були враження таким електричеством, тому що далі отам Пішла лінія, отам, де вона не оборвана, там якась підстанція стоїть. І на той підстанції є відповідно релейний захист, який при обриві оту провода, він відрубає оцю лінію. Ну, вважає, що вона пошкоджена, і відрубає. Випадки враження шаговим електричеством вони були десь, ну, мабуть, до шістдесятих років прошлого сторіччя, десь якось, тому що я коли був малий, то ще чув очевидці оцих випадків, мені розповідали, дітей вчили, що таке може бути, якщо провод валяється, то щоб не в'їбало, ну і там батьки-діди вспоминали, що когось там колись в'їбало. Але за останні років тридцять я щось не припомню випадків враження когось шаговим етім, тому що захист релейний він зовсім колись і на тих підстанціях оператор сидів в якості отого захисту, смикав за рубильник. Ну, якщо він заснув або нажрався, то той провід мог валятись довго, давати напругу туди. Зараз воно відрубає автоматом. Ну, якби любий автомат може, у нього є якийсь там коефіцієнт надії, то ж стовідсотково вирогідності, що він спрацює, дати ніхто не може. Тому і зараз повинно знати, що якщо є обрив там проводів, воно валяється на землі, то що, що таке шагове оце враження шаговим електричеством, чому не взяв в зону, де валяється оцей провід, соватись, в общем, на двадцять метрів до нього підходити не треба, треба обходити його по колу, там, ну таке. Ну, зараз це мало ймовірно, навіть там, де війни немає. Не знаю, може так хтось з більш професіональних електриків з цим не погодиться, що там ото випадків не було, чи ще щось, хоч четверта група по електробезпеці в мене теж є. Ну, чи була б. Ну, це стосується там, де війни немає, ну, нахуй вообще взагалі це розповідають цю шкільну фізику, що прильот якийсь перебило, впало, може бути релейний захист, або в релейну теж щось пошкодило. У вас місто, ну там куди біда вже пуляють, Запоріжжя, Харків, там, ну та що, що завгодно, Дніпро, куди прилітає. Перебили, воно лежить, то відповідно в зону, де валяються кабелі любі, хоч це високовольтна, хоч це з тролейбуса лежить, тому що, ну, взагалі воно, ну, від двох тисяч вольт опасно. Ну, якби серйозно опасно. Якісь більш чахлі дають зовсім маленьке оце поле розтікання, ну, радіус, і потенціали там значно менше, хоч там теж куча нюансів, якщо там ґрунт сирий, обувь з херовим спротивом, і, в общем, можуть бути враження і при менших номіналах напруги в проводах. Но взагалі ото від двох тисяч вольт і до кіловольт, десятків, а то скоріше до навіть сотень кіловольт. Тому там, де війни немає, но є прильоти, майте на увазі, що таке може бути, якщо перебило, валяються ті самі, то туди йти не треба. Якщо хтось зайшов, усю процедуру розповідати не буду, наберіть, хто ще в містах, наберіть в Ютубі шагове електричество або десь в інтернеті і почитайте, як виходити з зони враження. В принципі, для людини, навіть коли вона оказалась в зоні враження, <clears throat> вже, воно, це не електричний стол, сходу вас не в'є так, щоб впав і все, і згорів. Тобто відтуда можна вийти спеціальним гусім кроком. Чим менше оця відстань у вас між ногами, тим менше вас колоти тим електричеством. Відповідно, нога, ступня не повинна слідуючий крок виходити за оцю ступню. Ну, є ще варіант, але він, правда, хуйовий, стрибати відтуда на одній ногі. Якщо стрибати на одній нозі, у вас немає оцих от образно плюс-мінус, ну, хоч там перемінна напруга. В общем, немає двох точок, немає ото різниці потенціалів, на одній ногі струм через вас ото йти не буде, на одній ногі можна оттуда випригати вообще взагалі шикарно. Але це стрьомний варіант, тому що, не дай Бог, споткнетесь, ну, будете падати і запретесь рукою, то у вас оця відстань, рука-нога, получиться взагалі огромна в порівнянні між ногами. Ну і різниця в потенціалах буде зовсім велика, може в'їбати сходу насмерть, якщо ви, ну, реально в зоні ураження. Тому краще виходити таки на своїх двоїх, воно неприємно, але терпимо, якщо знаєш, що робити. І скажеш, з кожним отаким от кроком, ну, з кожним віддаленням від епіцентру, воно буде попускати, попускати, поки зовсім не попускати. Це, що касається там, де війни нема, ну є прильоти. Що касається, ну, конкретно питання, жарити кацапів, коли вони на м'ясні штурми йдуть, то, ну, розумієте, що це нонсенс, тому що, щоб їх жарити, вам треба, щоб була там ЛЕП стояла, з той ЛЕП обірвати провід, кинути його кудись, отримаєте, ну, зону враження реального від восьми до там, двадцяти метрів, но при цьому вам треба ще на релейній станції, ну, на розподільчій станції виробити релейний захист от саме цієї от вітки між ото двома лепами, що воно було. Ну і відповідно у вас нагрузка отам десь на отой розподільчій станції, ну, буде здоровенна, тому що провід валяється на землі, електричество в землю пиздує, нагрузка прилична, то есть у вас отам погорить ще обладнання нахер на отому розподільчому пункту. Трансформатори, Т С. Ну, в общем, це варіант, не варіант. Ну і, і, і опять же, зона враження О З М сімдесят два має значно ліпшу, більшу зону враження, ніж можна отримати з цього обірваного проводка. Ну, а якщо взяти провід з генератора і воткнути його в землю, ну, може, де дождєві черв'яки там в радіусі п'яти сантиметрів і повилазять. Ото все, що ви доб'єтесь туди. Це треба великі напруги, тобі ж кіловольти. Це нереально і недоцільно, тому що одна єдина міна має більший радіус, п'ятдесят метрів враження, ніж сто десять кіловольт на шаг.